Для мене велика честь з вами з усіма було проходити цей місяць. Сьогодні насправді великий день. З одної сторони трагічний, тому що сьогодні в Кремлі знову ділять наші території. Сьогодні Путін у три години дня буде анексувати, приєднувати тимчасово окуповані території. Тому коли вони вішають лапшу на вуха, що вони йдуть визволяти Україну від бандеровців, від нацистів, все це брехня. Вони йдуть для того, щоб знищити Україну, знищити кожного з нас. Тому сьогодні ви йдете на війну. Вас для цього вчили, щоб ви туди пішли і щоб ви вбили більше ворогів. Тому що чим більше ви їх уб'єте, тим менше залишиться нашим дітям. Їхня мета – це не Крим і не Донбас. Їхня мета – це знищення кожного з нас. Якщо вони переможуть, вони зґвалтують наших дітей, вони зґвалтують наших жінок, вони вб'ють або заберуть у рабство наших батьків. Тому коли ви йдете на фронт, нічого не бійтесь, тому що на вас дивляться ваші діти, на вас дивляться взагалі тисячолітня історія країни. Ми унікальне покоління, знаєте чому? Тому що ми єдині, хто так склалися зірки, що ми зможемо захистити незалежність цієї країни. У нас тисячолітня історія, але ні одне покоління не зберегло державність України. Чому? Згадайте сто років назад, коли теж отримали державність. Тому що не мали армії, не мали міжнародної підтримки і, головне, не мали єдності. Тому що коли розділена нація, вона завжди програє. Сьогодні в нас є єдність, сьогодні в нас є найкраща армія і сьогодні в нас є міжнародна підтримка. Тому в нас є шанс вибороти, вибороти, вигризти зубами цю незалежність. Для когось може незалежність пустий звук. Якщо ви хочете поняти, що таке незалежність, подивіться на Бучу, на Ірпінь, на Ізюм і на все інше. От що буває, коли приходять московські варвари. Вони вбивають і ховають у братських могилах і відрізують тобі все, що можна відрізати. Тому якщо ви не вб'єте їх, вони вб'ють у вас. Вас уб'ють, запам'ятайте це. Тому вбивайте їх без жалю. Наша місія – звільнити нашу країну. Більше їх убити. Тому що там орда, величезна, страшна, сильна орда. Але, як казав Вінстон Черчилль, на якого кажу, що я похожий, Черчилль казав: ніколи, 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 ніколи не здавайтесь. Ні у малому, ні в великому. Не здавайтесь перед переважаючою силою ворога. Да, їх багато, да, в них багато зброї. Але вони слабші від нас. Чому? Тому що ми захищаємо свою землю. Вони варвари, які прийшли на цю землю. У них дорога одна – полягти в цій землі назавжди. Тому, воїни, використайте всі знання, які ви тут отримали. Будьте героями. Не посраміть, в плен не здаватися, пощади до ворога не мати. На вас дивляться ваші сім'ї, на вас дивиться вся Україна. І на закінчення ще раз скажу, від серця.
Для мене велика честь. Велика честь з вами служити. Я думаю, що коли ви побачили, ви всі чуманіли. І наверняка ніхто не думав. Ви всі бачили, я не халтурив. Ви всі бачили, я разом з вами тренувався, разом з вами викладався. Знаєте чому? Тому що ми чоловіки. Оті підерасти, які платять бабки, щоб в жіночому платі утекти за кордон, вони тільки в чоловічій особі. Але то не чоловіки. Справжні чоловіки тут, справжні чоловіки на фронті. Тому що коли гвалтівник, насильник, бандит приходить до тебе в хату, що ти маєш робити? Захищати свою сім'ю, свою хату. Коли ворог приходить на свою землю, на нашу землю, що ми маємо робити, чоловіки? Захищати свою землю і свою країну. І не бійтеся смерті. Двом смертям не бувать, однієї не минувать. Тому героєм на полі бою краще загинути, ніж жити на колінах до кінця життя рабом. Але я всім бажаю, щоб ви живими вернулись до своїх сімей. І давайте домовимося так, після перемоги домовляємося, вертаємося в нашу першу найкращу учебку і вип'ємо хорошого шампанського за перемогу. Слава Україні! Смерть ворогам! Отам машина, машина броніків приїхала. Я дякую комбату. Отакий мужик. Дякую нашим всім. Дякую всім нашим офіцерам, інструкторам. Хлопці, ви молодці. Ви мені дали те, чого я не мав. І я уверен, що кожен, хто хотів навчитися, від вас навчився. Велика вам подяка. То броніки від Метінвеста. Їх не пробиває, робили е, стрільби, їх не пробиває навіть російська бронебойна куля. Це для всього батальйону, для кожного з вас, щоб вони вас берегли. І до зустрічі на фронтах. Я так само, як і ви, разом з вами десь побачимося. Бажаю всім здоров'я, живіть, боріться, захищайте країну. Дякую вам, побратими.